Покажу вам, який треш происходит з асіком, якщо його напряму підключають в систему опалення. Друзі, ніколи так не робіть. Завжди підключайте асік до системи опалення або нагріву води тільки через теплообмінник, так як вода в системі опалення завжди жорстка і вона залишає відкладення. Ні в коєму випадку не можна підключати асік до проточної води. Це взагалі катастрофа. Асік всередині, теплообмінник асіка, а, вернее, водоблок асіка заростає, ну, буквально там за місяць, за, за півтора, в залежності від якості води. Значить, дивіться, а, історія. А, Один із наших е, клієнтів, яких вже була імерсійка, асіки працювали в імерсійному охолодженні. Хто не знає, ми з дві тисячі сімнадцятого року займаємося імерсійним охолодженням. Зараз уже рік займаємося а, інтеграцією криптокотлів в систему опалення. Ми виробники криптокотлів і допомагаємо людям інтегрувати асіки Hydro в систему опалення. Значить, звернувся клієнт, купив він асік, е, йому продали цей асік і проконсультували таким чином, що, ну, підключайте його напряму в систему опалення, все, все у вас буде працювати, все буде кльово. А, Пройшло буквально, наверное, два місяці, і цей клієнт звернувся до нас: допоможіть, тому що все неправильно працює, асік перегрівається. А, м, Ми так роз... трубки пожовтіли дуже сильно е, по циркуляції по асіку. Що робити? Ну от нам клієнт привіз цей асік, показує. Це зараз ми вже його трошки, ми вже його переробили, ми вже його помили, вже вимили зсередини, а, туди всю срань, яка там була. Е, Переробили вже по-своєму м, для кращої циркуляції, ми зробили модернізацію, поміняли фітінги на шістнадцять. А тепер зверніть увагу на цю банку. Що там? Друзі, там піздець. Я вам показую, що там. Можете побачити, оце все, це все, а ця срань, це з цього асіка. Чому так чому така ситуація сталася? Тому що клієнт напряму через подачу і обратку асіка підключив його до системи опалення. Забився всередині, просто заросли, забилися відкладеннями в е, водоблоки. Вони там дуже вузенькі, там діаметр дуже вузенький водоблоків. Тому не можна ні в коєму випадку асік підключати на пряму систему опалення. Якщо у вас немає можливості е, купити готове рішення, ну то попробуйте, є інформація дуже багато в інтернеті, робіть, робіть самі, ну то тільки через теплообмінник. Асік повинен працювати тільки через теплообмінник, обов'язково. А, тому що контура потрібно розділяти. Контур асіка і контур системи опалення. Перший контур повинен працювати, циркуляція повинна йти через асік, другий контур а, повинен йти вже на підключення системи опалення. Тому е, кому, кому цікаво е, рішення по інтеграції системи опалення і кому цікаво без, безкоштовно нагрів ваших систем опалення, звертайтеся за описом шапки профілю.